Енергія сонця – справжня енергія життя. В цьому контексті очевидно те, що людина повинна для свого і фізичного, і ментального здоров'я якомога більше перебувати на сонці, ну, як мінімум півгодини, годину на день, не менше. Це дуже бажано і це дуже потрібно. І навіть коли ви робите ранкову фізичну зарядку і у вас немає можливості вийти на вулицю, і ви робите свої вправи, то ви повинні відкрити фіранки, занавіски і, дивлячись у вікно, дивлячись на сонце, робити свої вправи, ніж дивитися просто в стіну і нічого з цього не отримувати. Сітківка ока, як довели ті ж самі вчені, має обов'язково зустрітися зранку на початку дня з сонячними променями. І мозок на це дуже добре реагує, бо мозку теж потрібно сонце. І ви дуже відчуєте різницю, коли ви робите ранкову фізичну зарядку, дивлячись в стіну, і коли ви робите ранкову фізичну зарядку, дивлячись у відкрите вікно. Тож, друзі, не забувайте про сонце, воно дуже багато надає людині. Але і не нехтуйте такими похмурими днями, як сьогодні. Це теж прекрасний день, прекрасна погода, прекрасне життя, коли немає війни навколо. Всі дні хороші, коли ви здатні відчувати щастя, себе живою людиною і коли навколо вас все більш-менш добре.